Хочеш допомогти армії та не знаєш як? Чи, можливо, цікавишся професією оператора БПЛА або ж мрієш надавати свою професійну допомогу психолога, але не знаєш, куди звернутись? На ці питання можна отримати відповіді у Центрі рекрутингу української армії, який відкрився в Одесі та розпочав свою роботу в приміщенні Центру надання адміністративних послуг.
Сьогодні армія – це основа нашого суспільства. Армія сьогодні нас рятує, армія сьогодні нас захищає, і ми цим пишаємося. Розумію, наскільки сьогодні треба поповнювати кадри фахівцями, мотивованими фахівцями наших Збройних сил. Центр буде працювати, якісно працювати. І всім бажаю найскорішої перемоги. Слава Україні!
Сьогодні чимало українців мають страх невідомості, якщо мова йде про мобілізацію. Чи пощастить тобі з частиною, посадою, чи справишся ти зі своїми обов'язками, чи зможеш бути корисним для держави та опорою для свого побратима. Зі створенням центру охочі вступити до лав Збройних сил України та Сил оборони тепер мають змогу самостійно обирати собі професію та посаду. Тому робіть свій вибір та долучайтесь до наших захисників.
І якщо все суспільство не включиться максимально і кожен себе не знайде на тому місці, де він максимально ефективний для оборони держави сьогодні, держави не буде. Кожен повинен замислитись, яким чином я можу зараз до своєї держави, до свого суспільства максимально докласти зусиль для його оборони, для його розвитку, для його розквіту. Звертаюсь до всіх жителів, співгромадян громади Одеської регіону. Незалежно від того, де ви зареєстровані, де ви проживаєте, у вас є можливість прийти сюди, в ЦНАП, тут вам допоможуть, тут вас супроводять потім на вашому шляху, і тут вам будуть допомагати, поки ви, власне, не потрапите на свою посаду, свою частину.
Так як відкриття центру відбулося саме у морському місті, для бажаючих стати військовим моряком є і свої пропозиції.
Запрошую, долучайтесь до лав Військово-морських сил України. Це різноманіття посад, не обов'язково це суто військові, це різні посади. Кораблі, флотилії знаходяться як в Одесі, так і за кордоном, тому інформації цієї багато, ми їх тут всі розмістимо.
Це Вадим, йому 46 і він водій. Дізнавшись про відкриття центру рекрутингу, чоловік приїхав із Білгород-Дністровська здійснити бажання приєднатися до захисників своєї країни.
Узнав, що центр відкривається, приїхав тут узнать. Дуже хороший підход, задають правильні вопросы. Побольше таких центрів треба.
Для українців, які виявляють бажання стати на захист України, право вибору роду військ чи посади є дуже важливим. І саме цю можливість надає центр рекрутингу. Це вже 27-й центр в Україні, а до кінця року цифра планується збільшитись до 40. А отже, і кількість бажаючих допомогти подолати ворога стає перспективнішою, бо тільки спільними зусиллями ми досягнемо перемоги.